Я буду робити це з, з гордо піднятою головою, і мені не соромно буде дивитися моїм дітям в очі. Тітя, не переживайте, ми, якщо що, хоч ногу, ну привеземо. Завели на позицію, копайте. Нема чого робити, копайте. Чим глибше ви копаєте, тим довше ви живете. Медики грузять мене в машину і везуть назад в Росію. І в мене все холоне. Я розумію, що ми їдемо по цій дорозі, по якій ми тільки що вертали. І все, паніка. Там йшло дуже чудове підготування наступу. Вони б зайшли на Суми. Закінчиться повномасштабка, а там що робити, ми придумаємо. Просто щоб настав мир. Потрапив на початку повномасштабки. Добровольцем поїхав, так би мовити, в Т Ц К, відмовили. В Черкасах поїхав в Смілу, відмовили. Почали займатися в теробороні, облаштовувати блокпости якось, налагоджувати це все. І тоді від знайомих пропозиція така пролунала, що до Збройних сил. У мене на той час був підписаний контракт з територіальної оборони. Я пішов до лав Збройних сил, він автоматично анулювався. І тихенько перейшов у Збройні сили і почав займатися обороною держави. А потім така була пропозиція поїхати в відрядження до бойової частини, в бойовий підрозділ. Ми погодились, але вийшло за збігом обставин так, що вийшло не відрядження, а виключення з списків і переведення в бойову частину. І так ми потрапили на Донецький напрямок. Кліщіївка, Часів Яр. Там були дуже гарні інструктора, були всі, ну, бойові хлопці, які, ну, доволі таки гарно доносили інформацію. Питання в тому, наскільки люди були готові приймати цю інформацію і вчитися. Ті, хто хотіли, ті вчилися, досягали якихось результатів, відпрацьовували свої навички. Хто вважав, що це, а я все знаю. Весь інший час ти піклуєшся про те, щоб жити і вдосконалювати свої навички. Якщо ти хочеш жити. Навіть на тих позиціях, де нібито спокійно, не можна просто сидіти. Ні в якому випадку. Завели на позицію – копайте. Нема чого робити, копайте. Чим глибше ви копаєте, тим довше ви живете.
Саме найважче було при переміщенні перша доба. Оце було прям, це було стресом для організму, для голови, для всього. Це було дуже важко. Ми приїхали поночі, це все відбувалося за ніч, сортування, відбір, розподіл, ну, сил, хто куди, де буде більш доцільніше людині. І це все було вночі, і ти чуєш лінію бойового зіткнення. Це дуже важко було. Але на ранок ми виспались, нас побудили хлопці, мать годину сьомій вже. І старі військові, які вже певний проміжок часу несли службу в цих підрозділах, ну, роззнайомились, до нас довели інформацію, де ми, що нам потрібно робити, що вчити. І почали потихеньку напрацьовувати це все. Треба відпустити. От я для себе я просто відпустився. Я змирився з тим, що я рвався до війська, що я добровольно сюди прийшов. Да, так, так випало. Я знав, що не вийде служити десь, коли хлопці воюють. Я не заперечую, да, ми виконуємо на даному етапі певні обов'язки, без яких би працювати було б теж набагато важче. Ми забезпечуємо лінію. Якщо не буде забезпечення, не буде кому воювати, чим воювати. Тобто це теж така робота, яка повинна робитися. Але ж для себе я розумів, що постійно будь забезпечити це не варіант. І, та й хотілося для себе. У мене дуже багато побратимів, які вже на той час приймали активну участь на лініях бойового зіткнення, і хотілося до них. І просто я, я відпустив. Мені перші, мабуть, години три це був хаос, кіпіш, ніхто нічого не знав, вели куп, купи речей, ти це все преш, куди, чого, ніхто нічого не каже, давайте бігом. Все. А потім певний проміжок часу, вже як порозвозили нас по місцях, по своїх, де ми, ну, так зване П П Д. І все, вже всі поїжджали, і ми самі сидимо, і ніч, і ти чуєш приходи десь кілометрах в десяти від себе, і ти розумієш, що... Да. І от тоді починається паніка, страх, спать ти не спиш, тебе тіліпає, тобі страшно. А потім просто якось воно в певний проміжок і все. Я просто змирився з тим, ну, якщо доля така, то доля така. Але я буду робити це з, з гордо піднятою головою, і мені не соромно буде дивитися моїм дітям в очі.
Мама в істериці була, в, в паніці, вона, ну, вона знала, що я не зможу висидіти тут. І ми поїхали. Як? Нам було весело. Нам було смішно, ми один одного підколювали. І так само, ну, я їхав з побратимами з перших днів повномасштабки. Разом приймали участь скрізь, служили скрізь разом. І ми просто підколювали. Він мою сім'ю, я його, просто якось на шутках з'їжджали. Хоча ми, ми самі не задавали собі того питання, як, що, до чого. Ми просто робили те, що потребувалось на той проміжок часу. Ми взагалі, мене як забирали з дому, хлопці вийшли, тьоть Тань, не переживайте, ми, якщо що, хоч ногу, ну привеземо. Все, і після того вигрібали і я, і хлопці. Якось так, чорним юмором ми просто з'їжджали з цих тем і не розмовляли про це. А дружина ніяк. Я розумію, їй було важко, для неї було це, ну, я не знаю, вона в, в певний проміжок часу там всі ті обов'язки, те, що робилося, все, що було на мені, це все просто згрузилось на неї. На той час ще перший клас, це все важко. Малий, це дуже важко для неї було. Донецький напрямок. Ну, вже як зараз я аналізую ситуацію в порівнянні з тим, що пройшли, це, це дім. Ми як виїжджали, у нас хлопці на колінах стояли, плакали. Вони не хотіли виїжджати з Донецька. Там війна, там лінія бойового зіткнення, кожен день гинуть побратими, двісті, триста, постійна суєта робиться, але хлопці не хотіли туди виїжджати. Це дім, ми захищали своє. Там, ну, ти знаєш все, ти знаєш, що там, там твої. І от воно розмежовувалося. І там, ну, там більш, більш головою треба було працювати, от, і воно прораховувати все. Тобто в, в тих ситуаціях, як я був в подальших, там важко це все робити. Ти не знаєш ні, ні місцевості, ні нічого. Все може спонтанно змінитися. Ну, ми знали, що щось планується. Що саме, звісно, ніхто нічого не доводив, не було ніяких певних інформацій, але от коли вже почали заїжджати хлопці на машинах, вже з різними знаками, всі почали задавати запитання «трикутник». Трикутника ще не було, що це буде? І потім почалась Курська операція. І ми першим ешелоном зайшли на Курську операцію восьмого числа. І ми просувалися, і там, ну, хлопці були в ейфорії. Це було прям насолода. Ми знали, куди ми йдемо і що ми будемо робити. Ми йдемо до них. Це, так сказати, окриляло хлопців. Так само і мене, тому що, ну, Вони відчули те, що відчувають наші люди, наші військовослужбовці. І ми знали більш, ну, вже на той момент, як ми іменно початок операції, як ми вже готувались заходити на територію, ми вже знали більш, більш інформації, те, що нам потрібно було, для чого це робиться, з якою ціллю, і ми враховували те, що стоїть на кону. Це, ну, на зараз вже це всім відомо, це було розтягнення війська агресора, і ми знали, яка ціна цього всього. Що це треба зробити, щоб врятувати тисячі хлопців на інших напрямках. І була така умова, ми розмовляємо російською мовою. Якщо є сторонні люди, яких ми не знаємо, ми розмовляємо російською мовою. І щоб не шугати мирне населення, першочергово люди в паніки, вибухи, все, не добивати нічим, якось злажувати це все, кажу, розмовляйте російською. Ми розмовляли на їхній мові, потім вже як більш входили в контакти, у нас була ситуація, <laughs> там жіночка на телефони, ну, в неї телефон перевіряли. І ми так розмовляли, розмовляли, і потім я повертаюсь до хлопців, кажу, ну все, шабаш, збираємось і уходимо. У неї така пауза, проводить поглядом. А ви же наші? Кажу, ваші. Вже ваші. Вона все зрозуміла, можна я домой пойду? Ідіть. Кажу, тільки закрийте фіртку і будьте вдома. Все, вона закрила фіртку і була вдома. Були люди, які приходили, там, <clears throat> все одно якийсь був патруль між позиціями, все одно були комунікації, моніторились. Ну, були такі люди, приходили на позицію, воду приносили. Попийте води? Ні. Давайте ми вам щось поїсти. Ні. Не треба нам нічого взагалі. Це правило ще з Донецького напрямку, те, що ти не приніс з собою, не треба ні чіпати, ні їсти, ні пити. Це золоте правило. Були такі моменти, патрулювали село. Це ж Новоіванівку, по-моєму, патрулювали. І стояло дві жіночки в дворі. І вони самі покликали нас, просто попросили допомоги. Ну, а втікали з села, стояв колодязь, і коло колодязя лавочка. І вони як отстрілювалися, так короб пустий від покемона поставили на лавочку і, і пішли. І вони просто, жінки, боялися підійти, бо там стоїть ця зелена коробочка. Я як зараз пам'ятаю, лом підходить, такий взяв. Ідіть, набирайте воду. <laughs> Вона стоїть в такому шокі. Набрали води, помогли, все. Люди нормально відносились. Ну, як люди будуть відноситися? Я думаю, так, як і заходять на наші території зараз. То той самий Донецьк. Люди в страху. Вони перше інстинктивно вижити. Вони не агресують ніде нічого.
Все тихо. На початку повномасштабки, як наші люди зустрічали їх, то такого не було. Може, десь перший день було таке, що стояли на їхніх опорниках контрактники. Контрактники їхні мобілізовані. Тому що вони не розраховували на це. Але через буквально два-три дні нас приймали вісімсот десятий полк морської піхоти. У мене фотка навіть з прапором їхнім є. Такий кусок. Тобто там були їхні сили. І вони зустрічали, і наших хлопців там лягло доволі таки багато. Ми приїхали, і побратим стояв, тримав рацію в апарелі відкритій, люк зверху. Ми приїхали, я визирнув, подивився по сторонах, нема ніде нікого, і відкрили гідроборт, щоб хлопці заходили. І цей проміжок часу мені треба було закривати дуже великий сектор. З того, що якщо почнеться стрілковий бій, щоб подавити кулеметом противника, дати хлопцям можливість загрузитися і уїхати. І в цей момент я нагинаюсь піднімати пулемет, тільки піднімаю голову, малому одриваю руку, а я просто в кінці машини на колінах без каски. Це буквально п'ятихвилинна пауза, ну, п'ятисекундна пауза. Я починаю себе обмацувати, в мене туман, писк в ушах. Я починаю себе обмацувати і розумію, що на мені немає каски. І проводячи так рукою, воно все в крові, хлеще кров'ю, затикаю, рано виходжу з машини. Ну, просто стою, дивлюся, хлопці, ті в машину, ті з машини, ті в машину, ті з машини. Я не стою, думаю, ну ладно, я пішов в посадку. <laughs> Я пішов собі в посадку. Я зайшов в посадку, і тоді вже почали хлопці. Я вже попросив і ППшку, мене перев'язали. Я кинувся ж перев'язуватися, а поки їхав в машині, в мене ер пе ес був з аптечкою, з основною. У мене було дві, одна на бронежилеті, одна на ер пе есі, основна, здорова. І от основна здорова, я її скинув в машині, щоб не мішала броня. Бо не, незручно в машині. Каску вибухом розвернуло, ну, грубо майже в голову прийшла. Еф пі ві-дрон з, з ер пе ешним снарядом. І мені хлопці кинули ППшку, я перев'язався, потім трошки погасили це все. Вже прийшли, підійшов побратим ВВ, перев'язав мене, <laughs> пам'ятаю, на колінах. На колінах я почали еф пі ві-дрони. Вийшла так дорога, маленький такий п'ятачок, посадочка там, ну, сорок на сорок, коло таке. І нас в цьому п'ятачку зажали еф пі ві-хом. Я на коліна впав, хотів скрутитися дужче і бачу, що ж крові ще більше. Я назад вирівнююся, ВВ прийшов, стоїть на колінах, мене бинтує, дивиться мені в очі, каже: Малийка, ти не бійся. Ти не бійся, каже, бо я сам так боюся, каже, руки трусяться, ну ти не бійся.
Я розумію, що кулемет в машині, я вже чую, як детонують мої гранати в машині. І ми дійшли до краю цього п'ятачка, і треба було перебігати метрів вісімдесят. І я кажу, що ну, я не побіжу, куди? Вона каже, жить хочеш? Біжи. Ми перебігли. Я побачив, як назустріч мені зима вийшов. І тоді вже видих, і я почав вже весело, вже все. Я вже попрощався з усіма, все хорошо. Ну, чисто так для себе в голові. Я видихнув, мене зима під руку, довів до точки евакуації, ми поклали в баги і взяли і пристібнули мене. І я пристебнутий ж полульожа сижу. І я чую, як починаються сипатися пулі. Спочатку по деревах, потім по багі. Я думаю, да, оце еф пі ві мене не прибаранило, так ви мене ще ще тут стрілкотньою докладете. І бурштинчик якраз той, що мене вивозив на багі, він не знайшов нічого геніальнішого. Він достає з баги муху і просто повертається так в сторону. Щас. Я думаю, якщо він щас дасть з мухи, він зразу нас спалить, нас просто тут зацепить. І в цей момент з, з тої сторони пішла черга. Бурштин впав. І я видихнув, думаю, фу, слава Богу, він не буде стріляти. І все так. Клац. Пауза. Потім я приходжу в тяму, як грузять на баги. Другого малого дотягли. Принесли його, поклали ззаді на баги, перемотали стропами, руш. Ми вилітаємо з посадки. І я розумію, що я опять починаю тухнути. Мені треба щось робити, бо я потухну. Я достаю телефон, починаю знімати відео. І потім попереду мене на крилі сидів. Да, ще один малий сидів, Шева. І він показує, що ззаді летить еф пі віха. А там два поля. Одне поле, насип, асфальтна дорога і ще одне поле. І нам ці два поля треба перескочити. Бурштин же ж їде за кермом, і він розуміє, що якщо він буде вилітати на цей насип, він загубить заднє малого.
Мгм.
І він перед насипом притормажує, і ми на цьому багі так піднімаємося на насип, і багі глохне. І ми скотимося назад. І я такий сижу, думаю, ну все, ми приїхали. І в цей момент нас спасло те, що еф пі ві хата, що йшла ззаді нас, вона йшла просто на аналоговому з'єднанні. Якби це було волокно, вона б нас забрала. Але ні. Її посадив РЕБ, бурштин по коробці, ми вискочили на дорогу, і якраз уже під посадкою вивертали, і нас вже почали вдогонку вісімдесятим мінометом провожати. І ці кадрісти вивезли мене аж на Україну.
До нас, до підрозділу, як зараз пам'ятаю, відкривається хвіртка, якийсь частний будинок, відкривається хвіртка, стоїть головний сержант батальйону Григорович, він стоїть: "Женя, ти чо тут?" І я стою весь розорваний, в кров'яші. А що з тобою? Де ти був? І ж хлопці питають, де медики, одвезли до медиків, все, скинули снарягу з мене, медики грузять мене в машину і везуть назад в Росію. І в мене все холоне. Я розумію, що ми їдемо по цій дорозі, по якій ми тільки що вертали. І все, паніка. Е, не знайшов нічого краще, ніж од'їхати. Він вже роздуплився тоді, коли мене на тележки вже завозили в стаб. На той час було врятовано багато і територій, і живої сили. По-перше. По-друге, ми як зайшли в Курськ, весь напрямок обритий повністю. ВОПи, бліндажі, окопи, рови, рови під техніку, і це все було десь на відсотків сімдесят на етапі будівництва. Тобто були певні окопи, бліндажі, де вони тримали оборону, а було дуже багато нарито для того, щоб ховати техніку. Тобто можна було зробити простий аналіз, і я думаю, кожен би з цим погодився. Там йшло дуже чудове підготування наступу. Вони б зайшли на Суми. Якби ми не пішли перші, хай би ще півроку, і це була б ще одна ділянка фронту, тільки вже з їхньої сторони. Вони б атакували. І на той час, якби вони це зробили, то зупинилися вони б аж під Сумами. В кращому випадку. Взагалі немає ніяких планів на майбутнє взагалі. На зараз тільки одне, щоб закончи-, закінчилась війна, закінчиться повномасштабка, а там що робити, ми придумаємо. Просто щоб настав мир.